Дії з раціональними числами. Зберемо докупи все, що про них треба знати в швидкому темпі. І спочатку пригадаємо два таких маленьких, але дуже важливих поняття. Це, по-перше, модуль числа. Якщо коротко, по-перше, це якщо взяти будь-яке число і забрати знак, оце буде модуль числа. Якщо це мінус, то мінус прибереться. Якщо це плюс, ну плюс. Тобто це число без знака, можна так написати, хоча це не строге значення. Число без знака. Або, якщо вже строго, то якщо на числовій прямій розмістити число, отут у нас 0 стоїть, це числова пряма. 1, 2, там в ту сторону 3, в цю сторону мінус 1, мінус 2, мінус 3. То тоді, якщо поставити, наприклад, число 2, точку поставити, то вона знаходиться на відстані 2 від 0. Так? Оце відстань від 0 до 2 – це 2. Якщо взяти точку і поставити там, де мінус 3, то вона буде знаходитись на відстані 3. Оце відстань 2, це відстань 3. Так от відстань від 0 до числа, яке ми обираємо, і називається модуль числа. Тобто це відстань від 0 до даного числа. Отже, якщо написати, наприклад, модуль числа мінус 3, як ми тут написали, це буде 3. Відстань від 0 до мінус 3 – це 3 одиниці. Модуль числа 2 – це 2. Так, модуль 0, наприклад, це 0, тому що 0 знаходиться на відстані 0 сам від себе. Але коли ми розв'язуємо приклади і треба щось про модуль пам'ятати, то це ще можна пам'ятати як число без знаку. Тобто був мінус, прибираємо, не було і не треба. І якщо, наприклад, треба порахувати значення такого виразу по модулю мінус 3,5 плюс по модулю 2,6. Тобто додати треба відстані до цих чисел. Для цього ми спочатку обчислюємо відстані, тобто модулі цих чисел, і згадуємо, що це треба прибрати знак, якщо він є. Модуль числа мінус 3,5 – це 3,5, модуль числа 2,6 – це 2,6, тобто тут ніякого знака не з'являється. Потім просто додаємо, буде 6,1. І тепер ще одне маленьке поняття – це протилежні числа. Взагалі в математиці дуже багато таких парних понять, протилежні, взаємно обернені, спряжені. І їх треба розуміти, про що розмова. Протилежні числа нагадаю тобі, це числа, які відрізняються тільки знаком. Отут вже, якщо більш строго давати означення, то модулі в них однакові, а знаки різні. Але можна сказати і так, відрізняються тільки знаком. Наприклад, 3 і мінус 3, мінус 7,5 і 7,5. Тобто модулі в них однакові, а знаки різні. І якщо їх розмістити на числовій прямій, вони знаходитимуться на однаковій відстані, тобто модулі в них однакові. Модуль мінус 3 дорівнює модулю числа 3. Відстань однакова. Протилежні числа. Але якщо не про числа протилежні говорити, а про вирази протилежні. Тобто, наприклад, якщо більш загально записати, що таке протилежні числа, це А і мінус А, так? І тут від того, яке А залежить, яке буде мінус А. Тобто тут треба розуміти, що мінус перед буквою А не означає від'ємне. Як ми звикли, мінус стоїть, значить щось від'ємне. Насправді ні. Перед буквою, якщо стоїть мінус, це замінює слово протилежне. Мінус замінює слово протилежне до А. Мінус А протилежне до А. Якщо А дорівнюватиме 7, то мінус А дорівнюватиме мінус 7. Зрозуміло, так? Але якщо А буде дорівнювати мінус 8, то мінус А вже буде 8. Тобто, вроді би мінус, да, але число додатнє. От що треба запам'ятати. Мінус перед буквою просто означає протилежне до А. Ну, а тепер переходимо до самого основного. Це дії з раціональними числами. І перше це буде додавання. Додавання раціональних чисел. Якщо треба буде щось ще раз почути, послухати, у мене є окремо, на каналі окремо маленьке відео про додавання, окремо про множення, про ділення. Додавання раціональних чисел. Як правило, дають правило окремо додавання і віднімання. Я такого не роблю. Я даю одне правило додавання, тому що якщо стоїть між числами мінус, це автоматично просто додавання від'ємного числа. Тому не буде розгалуження на додавання і віднімання, буде одне додавання, але буде два правила. Перше правило – це Додавання чисел з однаковим знаком. Що мається на увазі? Наприклад, написано 8 плюс 3, або написано, так, крапку з кому поставлю, ну, то можна так написати, або мінус 8 додати мінус 3, може так бути написано, мінус 11, або мінус 8 мінус 3. Отак найчастіше ми бачимо. Це також мінус 11. Тобто перед числами, якщо дивитися, стоять однакові знаки. Перед 8 нічого не стоїть, бо це перше число в прикладі, але це означає плюс. І перед трійкою стоїть плюс, так? Однаковий знак. В двох наступних прикладах перед числом стоїть мінус і тут, і тут. І тут перед 8 стоїть мінус, і перед 3 стоїть мінус. Оцей мінус треба розуміти як знак перед числом. Тобто оці два записи, другий і третій, оці два записи, от зараз оцей і ось цей, це тотожні записи. Тобто плюс-мінус, отак розділені дужкою, це те саме, що просто мінус. Отже, ми маємо вміти додавати числа з однаковими знаками. Правило таке. Значить, якщо числа мають однакові знаки, то виконуємо додавання, то можеш додавання великими літерами написати, додавання модулів цих чисел. Отут якраз і звучить оце слово модуль, це означає без знаків, просто не дивлячись на знаки. Додавання модулів даних чисел – це перша частина правила. Значить, якщо ти бачиш, що перед числами однаковий знак, значить виконуєш додавання їх модулів, не дивлячись на знаки. А потім треба подивитись на знаки, щоб правильно поставити знак у відповіді. Знак відповіді співпадає завжди при додаванні чисел з однаковим знаком. Знак відповіді такий, який був у доданків. Тобто, якщо ти додаєш два додатніх числа, то виходить додатнє число. Якщо додаєш два від'ємних числа, то отримаєш від'ємне число. Без варіантів. Якщо однакові знаки. Знак відповіді такий, який був у доданків. Приклад. Мінус 8,5 мінус 15. Дивимося, однакові знаки, отже, додаємо модулі цих чисел. Маємо в результаті поставити такий знак, який був в них в обох, тобто мінус 23,5.
Або 7,8 плюс 1,6. Ну, два додатніх числа тут. Проблеми майже ніколи не буває. 9,4. Давай ми трішки потренуємося, потім візьмемо друге правило. 176. Тут візьмемо третій приклад і шостий приклад. Третій приклад мінус 1,8 додати мінус 0,34. Завжди спочатку корисно прибрати дужки, враховуючи те, що ці два знаки у який знак перетворюються?
Мінус.
У мінус. Мінус 1,8, мінус 0,34. Виконуємо дію додавання модулів. І результат буде з мінусом, тому спочатку ставиш мінус, а потім виконуєш додавання. Скільки це буде?
Мінус 2,14.
Мінус 2,14. Так, шостий приклад переписуй. Також.
Треба прибрати дужки.
Так, що це ми будемо мати? Треба звести до спільного знаменника. А 6 і 8, так, мінус, не забудь після дорівнює поставити, по-перше. А потім вже додаємо 6 і 8 і дробову частину. Який спільний знаменник для 15 і 10?
30.
Додаткові множники.
2, 3.
Так, добре, чисельники.
14, 9.
Плюс 9 і знаменник 30. Дорівнює мінус 14,23. Треба звикнути. І ще один номер зараз. Пару прикладів візьмемо. Номер 183, четвертий і шостий. Мінус 24,8, мінус 16,2. Отже, маємо числа з однаковим знаком, так? Тут вже без дужок нічого спрощувати не треба, але треба пам'ятати, що це додавання модулів, а результат буде від'ємний. Ставимо мінус, а потім додаємо. Скільки це буде?
Мінус 41.
Правильно. І шостий приклад. 0 мінус мінус 13,1. І отут треба ще одне правило знаків запам'ятати. Два мінуси підряд замінюються на знак плюс. Так. Отже, це буде, якщо спростити, 0 плюс 13,1. Що це буде?
13,1.
Так, 13,1. Добре. Ідемо тепер далі. Друге правило – це коли числа мають різні знаки. Отут ми виконуємо віднімання модулів. Так, знову ж виділи слово віднімання великими літерами. Віднімання модулів даних чисел. Ну і тут, звісно ж, як би вони не були написані, віднімати можна тільки від більшого менше. Ми не можемо від 3 5 відняти, треба віднімати навпаки, 5 мінус 3. Але робити висновки про знаки кожен раз. А як визначати знак? Знак у відповіді буде той, який був у числа з більшим модулем. Тобто від якого ти віднімав фактично. Тобто треба кожен раз аналізувати оце все, однакові чи різні знаки. Тобто робити висновок про те, що будеш робити, додавати чи віднімати. Потім вибирати, який буде знак у відповіді, тільки потім виконувати цю дію. Ні в якому разі поспішати тут не можна, автоматично робити. Потім з часом звикаєш, і це швидко робиться, але все рівно кожен раз зупиняєшся і аналізуєш перед цим. Тобто, наприклад, мінус 15 плюс 16. Аналізуємо. Перед числами стоять різні знаки – мінус і плюс. Отже, це буде віднімання. Від більшого модуля віднімаємо менший. 16 мінус 15 – це 1. А результат буде мати знак числа, яке має більший модуль, тобто оцього. Перед цим числом стоїть плюс, отже, і результат буде додатній. Так, добре, давай ще один приклад. Мінус 8,3 плюс 5,2. Також, оскільки знаки різні, отже, треба віднімати від більшого модуля менший, і знак буде в результаті той, який мав число з більшим модулем. Отже, в результаті ставимо мінус і віднімаємо 8,3 мінус 5,2. 3,
3,1.
Так, і знак буде мінус. І ще один приклад. 5,1 мінус 8,6. Також перед 5,1 знак плюс, перед 8,6 мінус, отже, віднімати треба. І віднімати треба від більшого менше, від більшого модуля менший, так? Отже, знак треба у відповіді взяти мінус. Віднімаємо, скільки це буде.
3,5.
Так, це буде мінус 3,5 і так далі. Кожен раз треба акуратненько проаналізувати, що перед тобою. Давай ми цей алгоритм запишемо, як аналізувати, щоб не забувати оці от кроки. І правила знаків ще раз виділимо окремо, як спрощувати вираз, в якому є дужки оці. Алгоритм дій аналізу. Тобто задаємо питання кожен раз, поки все це на автоматичне не перейде виконання. Перше. Однакові знаки чи різні? Далі. Тут розгалуження йде, так? Як до комп'ютера алгоритм. Якщо однакові, то додавання. А якщо різні, то віднімання. Ну, а третє, обираємо знак відповіді по відповідному правилу. Якщо додавання, то це виходить знак такий, як був, якщо віднімання, то по більшому модулю, по числу з більшим модулем. Ну і ще правила знаків. Ще раз їх сюди запишемо, ті, що в нас вийшли там і там. Якщо стоїть плюс і мінус, може бути мінус, плюс рідше, але буває і таке. Розділене дужками, тобто різні знаки, то це перетворюється в мінус і там, і там. І якщо знаки однакові, мінус і мінус, також рідше зустрічається, щоб було плюс-плюс, але однакові знаки, тобто аналізуємо, то буде плюс і там, і там. Оце правило спрощення знаків. Різні знаки мінус, однакові знаки плюс. Можна і словами запам'ятати. Різні знаки мінус, однакові знаки плюс. Це також корисно пам'ятати словами. Комусь на слух краще запам'ятовуються, як віршики, комусь краще зором запам'ятати картинки. От то, що ми малюємо схемки, всякі, все таке підкреслено виділяється. Це ми очима краще запам'ятовуємо. Кожна своя система запам'ятовування. Тому я даю і так, і так, і так по-всякому.